The world. Let's go. 3, 2, 1, go! Hey, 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 hey,
15 квітня. Сьогодні продовжуємо викопувати і відправляти рослини, такі як азиміна, наприклад. Так, сьогодні відправляємо Олегу Леонідовичу. Так, дві рослини по 300 гривень і 4 рослини по 250 гривень. Також 6 хурми по 150 гривень. Хурма. Зараз. Ось в таких горщиках. Вірочка, підійди, будь ласка. Ось в таких горщиках приблизно такого росту підщепа відправляється. Залишилося дуже мало. І ось в таких горщиках також. Як кому поталанить. А ось рослини азиміни. І ми їх зараз будемо викопувати. Значить, ці по 250 гривень і ці будуть по 300 гривень. Зараз викопаємо і подивимося. І так, Олег Леонідович подивиться на рослини, які я викопаю, і тільки потім він оплатить. Тому що так, Олег Леонідович знатний садовод, і він будь-що купувати не буде. Він мусить обов'язково подивитися. Отож, розпочинаємо викопку. Заганяємо лопату Фрі Фіскарс до самого кінця. Виймаємо землю з рослинами і дивимося.
Такі рослини по 250 гривень, такі рослини по 300 гривень. Готово. Все заготовлено. Значить, сіянці хурми 6 штук бачимо. 2 в бутилках, 4 в горщиках. І рослини азиміни в розмірах 2 штуки по 300 гривень і 4 штуки по 250 гривень. Це для вас, Олег Леонідович. І одна рослина залишається в мене, тому що вона буде підрощуватися. Отож, зараз ці фотоматеріали, фото-відеоматеріали будуть відправлені Олегу Леонідовичу. Він подивиться, оплачує і сьогодні відправляється новою поштою. Нова пошта знаходиться за 70 метрів від будинку. Робіть покупки. Такі рослини є вдосталь. Так, сіянці в горщиках закінчилися, тільки в бутилках мало. На все добре, до побачення. Значить, рослини продаються, азиміна на протязі всього року. І взимку, і влітку, і завжди. Влітку в горщиках. На все добре.
Let's go. 3, 2, 1, go! Hey! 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 Hey!